Законом України від 27 квітня 2014 року про запобігання фінансової катастрофи та створення передумов для економічного зростання в Україні викликав обурення як аграріїв Полтавщини, так і інших користувачів земельних ділянок.
Які тут зміни є? Що тут буде? Я все, законі. Ми не тільки не попадаємо під це. Садоводні тільки податка.
Адже новоутворена система сплати податків, на їхню думку, порушує принцип соціальної справедливості.
Люди полтавські чи шахти там чи паї. Наша прокуратура, я казав на комісії.
На сьогодні вже нема такого, як фіксований сільськогосподарський податок. Є єдиний податок четвертої категорії, де аграрії сплачують відповідний відсоток від вартості земель в розрізі там ріллі, сіножаті, пасовища. Але сама оцінка землі, вона не переглядалася порядка 10-20 років, і тому, звичайно, цей податок виріс, ну, як мінімум в 17 разів.
У зверненні Полтавської обласної ради до Кабінету міністрів щодо внесення змін у законі йдеться про те, що норми податкового законодавства є дискримінаційними по відношенню до орендарів земель, що розташовані в межах населених пунктів, на яких розміщені тваринницькі об'єкти, тракторні бригади та автопарки, складські об'єкти, гаражні, житлово-будівельні кооперативи, дачні та садівничі товариства, які використовують земельні ділянки фактично без отримання прибутку. Натомість депутати пропонують запровадження єдиного сільгоспподатку на землю замість фіксованого податку, що вже тривалий час сплачують агропромислові підприємства. Він зрівняє умови сільгоспвиробників, які розвивають галузь тваринництва та рослинництва, і сприятиме виведенню з тіні заробітної плати.
Депутатів двір створює 3,5 мільйони на 7, там виходить перші кошти.
Його мають сплачувати і власники земельних ділянок в розмірі більше 2 гектарів, що можуть надавати їх для оренди, отримуючи за це прибутки, проте ухиляючись від сплати податків.
Ми предложили болюче питання, що Верховна Рада, всі були понятні, всім зрозуміло було, так само, як нам, депутатам обласної ради, було зрозуміло, що треба прийняти бюджет. Ті налоги, які нам дали, в принципі, вони підйомні. Ну, їх треба усовершенствувати так, щоб усім було однаково. Оце я хочу. І тому ми своїм несемо предложення, дасть Бог, Верховна Рада 20 лютого собереться і несе зміну доповнення. Ми не проти платити. Ну, платити треба, щоб платили всі. Це мій принцип. І, я думаю, принцип наших всіх депутатів.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко наголосив, аграрний напрямок сьогодні найголовніший в арсеналі нашої держави і його необхідно рятувати, а допомогти в цьому може тільки Верховна Рада.
Ті проблеми, які сьогодні обговорюються на постійній комісії, вони однозначно лягають в основу спільного розпорядження мого з головою обласної ради. А в наступному ми це питання винесемо на позачергову сесію Верховної Ради, звернемося до депутатів все ж таки внести зміни і врегулювати питання земельні в Полтавській області.
Депутати Полтавської області все ж сподіваються, що їх звернення до Кабінету міністрів будуть почути, а висновки зроблені вже на засіданні, що відбудеться 20 лютого.